Край мого дитинства, де джерела вода жива, на сонці сріблом грає, де шовком стелиться трава, барвінок розквітає. Краса просторів неземна, лелека на стодолі, найкраща в світі сторона, за це я вдячна долі. Духмяний запах полину і чебреців у гаю, небес безмежну далину я серцем відчуваю. Лети, лети, мій щирий спів, що зерням проростає, туди, де милий край батьків мене завжди чекає. Ми діти твої, Україно, ми діти твої, Україно, в нас воля і дух козаків, гостей зустрічаєм гостинно, нещадні ми до ворогів. Україна єдина країна, так вчили нас батько і мати. Ми дружна, велика родина, нікому нас не роз'єднати. Твої, Україно, ми діти, в нас воля і дух козаків. У мирі і злагоді жити бажаєм навіки віків. Козацька доля. Через буреломи по широкім полю їдуть козаченьки здобувати волю. Волю для народу, для душі свободу, для рідного краю й свого народу. Ой, палає в небі вечірня заграва, котиться луною козацька слава. Степ широкий батько, мати вольна воля, отака навіки козацька доля. Шабелька сталева на сонці іскриться, а козак без волі, як безкрила птиця. Кінь летить стрілою, копитами грає, куди шлях проляже, вітер в полі знає. Гей ви, козаченьки, соколе братове, вітер розвіває знамено шовкове. Щоб життя не згасло і сміялись діти, будем пам'ятати ваші заповіти. Ой, як заспіває козацька родина, заквітує щастям рідна Україна. Пісня стоголосо над полями лине, козацька слава повік не загине. Приїжджайте в Україну.
В синьогорах пісня лине, душу вабить щирий спів. Приїжджайте в Україну, мій казковий край батьків. Хлібом сіллю вас зустрінем і простелим рушники. Співом ніжним, солов'їним вас прославим навіки. Скільки дива в цілім світі, нерозгаданих чудес, а у нас волошки в житі, ніби крапельки небес. Чорнобривці біля хати, чебреців духмяний гай, як же можна не кохати милий серцю рідний край? Лелека. Ой, лелеко, лелеченько, білокрилий птах, чому смуток і зажура у твоїх очах? Літо красне проминуло, полем котиться зима, і немає тому краю, і кінця тому нема. Ой, птахи під небесами, білих два крила, полетіла б я за вами, та якби змогла. Ви візьміть мене з собою, птахи легкокрилі, я полину в сині далі ті, що серцю милі. Я посію зерна долі, нехай будуть дні ясні, і жита густі у полі зійдуть рясно навесні. Пролягли шляхи дороги у чужі краї, повертайся знов, лелеко, на лани свої. Моїй землі. Землі у світі кращої немає, де волі дух і запах полину, де цвіт калини ранки зустрічає і соловей пробуджує весну. Поглянь, як вітер яблука колише, як зерна жита сходять у ріллі, і ми з тобою літопис напишем свого народу, матінки землі. За рідну землю ми відповідаєм. Тут ми родились, вчились і росли. Любов до неї нас усіх єднає, своїм корінням в неї ми вросли. Ми не дамо, щоб висохли озерця і ворожий чобіт землю розтоптав. Тут наш початок, тут частинка серця, за неї дід мій тут життя віддав. Повертайтесь, журавлі. Відлітають в вирій журавлі ключем, залишають смуток і на серці щем. Де путі дороги ваші пролягли, лиш у небі чути жалібне курли. В чужину далеку осінь кличе вас, журавлі крилаті, не лишайте нас. Хоч снігами вкриє все навкруг зима, та землі у світі кращої нема.
Як почує в небі клекіт журавля, від зими проснеться матінка земля, завирує цвітом, зеленню й теплом і засіє поле щастям і добром. Ой, журавлики мої, журавлята, принесіть мені весну на крилятах. Журавлиний ключ летить і кружляє, свої гнізда до весни залишає. Повертайтесь, журавлі, повертайтесь, того краю, де зросли, не цурайтесь. Я за вами в синю даль птахом лину. Повертайтесь по весні в Україну.